Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити курячі відбивні з курячого філе. І буду дуже у такому смачному маринаді їх маринувати. І поділюся з вами таким рецептом. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла такі два куски курячого філе, 5 зубчиків чесника, одна велика цибуля, вода мінеральна, гірчиця, сіль і чорний перець. Ну, от все, що мені на даний час потрібно для маринування. А все, що мені буде потрібно по тому, я буду показувати вже в процесі роботи. Я хвилиночку заберу у вас, тільки хвилиночку, і покажу, як я нарізаю. Ну і кажу, кожен нарізає по-своєму. Тому що є різне філе, бачите, яке воно знизу є. І такі кусочки, я їх не викидаю, я от на такий кусочок і поріжу. Головне, плівочки, оці всякі шкірочки, це все трошечки відрізається. Покажу вам. Отак беру на косячок і нарізаю. Бачите, отак. Десь на сантиметр нарізаю їх. Ну, покажу вам. Бачите, такі кусочки на сантиметр буду нарізати. І покажу вам ще, як я буду відбивати їх. Я беру отакий мішечок, як бачите, отакий. Можна харчову плівку. Ну, мені чомусь отак більше сподобалося. А тепер ставлю отак декілька сюди. Поставлю я цей такий розрізаний. Отак. Тепер буду відбивати гарненько. Бачите, з однієї сторони, а тепер перевертаю зразу і ще трошки відб'ю з другої сторони. От і все. От, покажу вам, як відбилося. Ось так, бачите? І оце я так відбилося. Не дуже аж так тонесенько, тому що це куряче м'яско і воно швидко просмажується. Отак, бачите, і з цієї сторони отак. Воно ще то трішки тоньше, ну небагато. І тепер знову цей мішечок так само ставлю.
Декілька оцих нарізаних кусочків і знову буду відбивати. Отакі получилися відбивні. Відбила. А зараз мені потрібна терка і цибулю, і чесник я буду натирати на терки. Цибулю на оці, а чесник на оці дрібнесенькі. Цибулю і чесник натерла, бачите, тут чесничок є. Отак все трошечки перемішаю. Це. Тепер візьму трошки гірчиці. Це надасть відбивним, таким дуже пікантний трошечки смак. Я додала сюди чайну ложечку. Попробуйте хоча б раз, будете бачити, як це смачно дуже, якщо додати трошки гірчиці. Тепер додам сюди чорного перцю, десь так 1/3, 1/4 чайної ложечки додала. І тепер додам солі. І отак дам чайну ложечку трохи з верхом гарним. Тому що відбивні от у цій сілі, цьому маринадові і просоляться. Тому даю так трошечки більше солі сюди. І ще зараз попробую на сіль. Це гарненько перемішаю. І тепер буду давати сюди мінеральну воду газовану. Отак. 100 мл додала, а зараз побачу, що ще треба буде. Тому що я от на м'яска відбивних зробила багатенько. Розмішаю це все гарно, щоб розійшлося там. І попробую зараз ще на сіль і побачу, чи не треба ще води. Я попробувала на сіль і солі більше не додавала. Додала трошечки ще води мінеральної. Скажу вам, що десь приблизно 200 мл води сюди я додала. А зараз буду гарненько-гарненько це перемішайте, щоб сіль розійшлася там. Так буду брати кожну відбивну. Руками це буду робити, дівчатка. О, бачите, отак, щоб набралося там оцього маринаду, цибулі, того всього, щоб набрало. І буду отак макати. Отак. І отут складати в миску. І так кожну. Обов'язково, щоб там набралася цибуля, чесничок на цю відбивну. Я вже всі відбивні, як бачите, отут перемокала у цьому маринаді і залишилося трошки маринаду. Я його от зверху сюди додам. Тепер візьму кришечку, накрию. І якщо маєте час, можна поставити їх маринуватися надовше. Якщо немає часу, на годинку. Я сьогодні на годинку, але не буду ставити в холодильник, тільки на столі. Отак вони так швидко на столі промаринуються. Пройшла вже година, і я буду вже готувати кляр. І буду смажити відбивні. І покажу вам, що мені потрібно далі.
От для кляру я взяла 4 яйця, я взяла поки що 4. У мене, як бачили, багатенько вийшло тих відбивних, тому я взяла 4. Якщо у вас менше, можна тільки 2-3. А якщо мені не вистачить тут цього кляра, я ще його дороблю, візьму ще одне яйце і сюди додам. Ну, зразу багато кляру не треба робити. Так і борошна. Взяла 1 на 200 мл стакан борошна. Якщо не стане, я ще собі добавлю сюди борошна. Дві помідори мені потрібно, сир такий 250 грам, олія для смаження, чорний перець, сіль і трошечки мінеральної води мені буде ще потрібно зараз для кляру. Буду робити спочатку, збивати яйця. Дам трошки солі, так десь додала пів чайної ложечки. І гарненько вилочкою зараз я їх і зіб'ю. Отак. Ну, отак, бачите, щоб трошки шума така утворилася. І додам сюди, зараз отак візьму чайну ложечку повну борошна. Я зараз гарненько вилочкою ще його так переб'ю, щоб борошно розійшлося. Тепер можна додати чорного перцю. Можна зразу було перець додавати, якщо любите його сюди додавати. Я люблю трошки додати. І додам трошечки води мінеральної. Десь так 50 мл додала. І знову гарненько-гарненько так переб'ю. От і все. Все гарненько розійшлося отут. Такий має бути. Кляр готовий, а зараз натру сир і поріжу помідори. Покажу вам, отак помідори нарізала. Ну, одна була малесенька, я нарізала так кружельцями. Можна отак кружельцями нарізати і ставити її зверху на відбивні. А я отакими дрібнесенькими квадратиками ще нарізала, тому що лише дві помідори, а відбивних багато, тому я так. А якщо є багато помідор, можете собі на свій смак нарізати помідори. І сир натерла на великій терці. Бачите, все, йду смажити. Я вже біля плити і покажу вам, що біля мене вже все отут біля плити. І помідори, і сир отут біля мене. Отут відбивні, кляр і борошно. Сковорідку поставила, сковорідка вже нагрілася. Буду ляти олії. Так, гарненько олії додаю, коли смажу відбивні. А тепер буду брати відбивні, бачите, вони повні, оцього тут маринаду, такого цибуля, чесник, все отут на них є. І отак буду ставити в борошно спочатку, як ми робимо рукою, дівчатка.
А тепер у кляр. Кляр десь колись можна вилочкою. Дівчатка запитували, на що вилочка там в клярі. Ну, вона тут потрібна для того, щоб підмішувати кляр. Тому що там може осідати це все. Ну, як і ми робимо це. Кляр. І тепер на сковорідку. Отак. І де зараз слідуючий, так. З однієї сторони обсмажилися. Хай трошечки підсмажиться з другої сторони. Трошечки вже кляр знизу зловився. Тепер можна і ставити помідори зверху. Я отак буду ставити ці спочатку. А тепер зверху сир. Ставлю дуже маленький огонь і тепер буду накривати кришкою. Отак на маленькому огні декілька хвилин. Пройшло 4 хвилинки, покажу вам, як відбивні зробилися. Все. Покажу вам ще, на якому огні. А так, нижче середньому вони смажилися. Буду забирати. Ось такі виходять відбивні. І скажу вам ще, що так само можна зробити, от, посмажити відбивні всі, без помідори і сира. Трошки огонь включу. Бачите, які гарненькі виходять, і на святковий стіл можна без помідори і сира, просто в клярі всі пересмажити отут. Тоді поставити їх всіх на противень, поставити от помідори, сир і на декілька хвилин, на хвилин 5, там, поки сир як розтопиться, все, вони готові. І так швидше можна і проще. Ну, я це показую для тих, хто пише мені в коментарях, що електрика зараз дуже дорога, а ви все в духовці показуєте. Ну, можна і отакі гарнесенькі і смачненькі курячі відбивні зробити на сковорідці. Ну, я далі так буду продовжувати. Я вже поставила слідуючі. І от покажу вам, як я ставлю зверху помідори, отакі порізані кружельцями. Бачите, по дві штучки. Дивлячись, які завеликі вони. Отак. Так само зверху сир ставлю.
Отак, накрию кришку. І щоб сир тільки розтопиться, і вони будуть готові вже. Покажу вам, які получилися з такими помідорами. От. Забирати. Отакі. Це такі дуже святкові такі. Вони такі гарненькі. Вони знизу теж гарненько підсмажені. Як би вам показати? Ну, не можу зараз перевернути, показати, але вони гарненько підсмажені знизу. Отакі. Відбивні я вже всі посмажила і покажу вам, які получилися. Бачите, в мене декілька получилося без помідор, тому що не вистачило помідори. Вони теж смачненькі дуже. Ну, от і тут оці такі. Зараз візьму, так якось взяти гарячі, все гаряче. Можливо, ці трошки не гарячі такі. Візьму цю одну, цю. Ну і отаку. Ці останні смажилися, вони зовсім гарячі. Отакі близько покажу вам. Це дуже смачно, особливо у цьому маринаді. Вони такі дуже смачненькі, пропитуються цим маринадом і виходить дуже-дуже смачнесенькі. Ну і покажу вам, оця не дуже гаряча, як з тієї сторони просмажилися. Бачите, гарно просмажилися. І можна і на святковий стіл навіть. І дуже гарно виглядають, і дуже смачненькі получаються. І буду дуже вам гарно дякувати за ваші підписки, за коментарі, за лайки, за те, що дивитеся мій канал і підтримуєте мій канал. А особливо дуже гарно вам дякую за ваші побажання, чого, як завжди, бажаю вам і вашим рідним. А головне здоров'я, мирного неба і Божої витримки. І тоді до зустрічі!